Добрий день. От і наступила пора рухатися далі. Це те вино, що я ставив три неділі тому, знімав кліп. Беремо скотч, відліплюємо, перчатку знімаємо. Вони в мене одноразові, другий раз я їх не використовую. О. Як бачите, вже е, сливи дали сік, цукру немає. Цей сік уже трохи побродив дві неділі. Зараз будемо оцей сік відсіжувати через друшлак. Тобто в мене є отакий друшлак, і відкидувати саму сливу. Ну, поїхали. Як бачите, сік. Цей сік ми відсіжуємо в чисте відро емаліроване. Цей раз зливаємо весь. З осаду будемо знімати пізніше. Це буде наступний етап. Поки це у нас готове сусло, яке, от бачите, залишилися сливи. Ми їх відкинемо. І залишився сік. Соку у нас, ну, он пів відра. Пів відра соку. У мене ще є ось бутиль, я буду об'єднувати два бутлі, щоб він був, зроблю один повний. Тут теж отак, бачите, його оце сливи і отак десь соку. З двох бутлів зілью, добавлю стільки ж води, скільки соку в один бутиль. І буде в мене цілий бутиль е, вина, яке буде далі вже бродити, буде основне бродіння. Тому зараз ми будемо це робити і пробувати його на цукор. Відкрили другий бутиль і також зливаємо, будемо його зливати. Сік. Той сік я вже обов'язково його пробуйте на смак.
Щоб були правильні процеси, не було ніякого гниїння. І саме головне, пробуємо його на цукор. На цьому етапі ми будемо додавати потрібну кількість цукру, бо він вже, той цукор вже спрацював. Якщо ви хочете полусолодке вино, то треба додавати ще цукру. О, сюди також зливаємо сік і об'єднуємо їх. От, уже одне відро набрали ми. Зараз вже інше пішло. Перший бутиль в мене простояв десь три неділі, другий десь дві, менше, бо я дозбирував сливи. Ну, в цілому до трьох неділь може воно закрите стоять на зброжування. Зараз ми цей сік також спробуємо на цукор. В попередньому відео я давав вам пропорції, тобто на відро води, на відро слив у нас, е, вибачте, на відро слив у нас йшло десь три кіло цукру. Ну, зараз я оце пробую, він вже перебродив, бактерії вже цукор з'їли. Треба додавати ще як мінімум два кіло цукру на оцей сік, який ми злили от з першого бутля з відра води. Тобто в цілому за все бродіння на відро слив іде п'ять кіло цукру. Тоді у вас вийде полусолодке приємне вино. От я пробую його чистим стаканчиком. Це стояло менше, тут більше цукру. Тому якщо я їх об'єдную, то я спочатку їх змішаю, ці два сусла, а тоді буду вже е, оцей змішаний об'єм уже е, дивитись, скільки там цукру, і додавати туди, бо цей цукор перейде туди і може так вийти, що цукру багато не треба буде, можна додати, там буде тільки кіло, два цукру. Це дивлячись, на якому етапі ви його зняли.
От бачите, я їх змішав. Це наше все сусло з двох бутлів. Тепер ми його будемо пробувати на цукор. Ну, воно доволі солодке. Якщо й додати сюди цукру, то може тільки один кілограмчик і буде добре. Тому дивіться, оце скільки тут е, е, цього сусла, стільки треба буде додати води. Тобто, якщо тут от пів бутля десь буде, навіть більше, побачимо, чи в бутель влізе цього сусла, стільки ж додаємо води і десь ми визначили, що кілограмчик цукру буде достатньо. І оце в нас буде вже готове сусло, яке буде мати далі основне бродіння, вже без слив. От, і ви його поставите знову під корок, під перчатку. Його поставите десь на віранді, можете в'їжджати. Якщо перчатка лопне, то корок буде держати. То не страшно, затвор буде, поки йдуть гази, воно туди не попаде. От, а тоді вже десь в листопаді, коли почнуться морози, ви будете там, допустим, уїжджати або не уїжджати, ви поставите, якщо є погреб, в погреб тоді. Ну, я запишу ще одне відео, ми знімемо його з осаду і знову поставимо його вже на тихе бродіння аж до весни. От бутля сполоснули і маємо один бутель, все одно все не влізе. Я поміряв, що будемо робити два, бо йому тут треба ще простір, до одну треть треба не доливати. От бачите, ось стільки у нас сусла вийшло. От, я вже туди додав цукру, додав, от. Воно доволі солодке, тому цукру пошло, пішло не, небагато, десь кілограмчик я додав на цю кількість. І все, вже воно буде до весни нормальне, буде полусолодке. Оце зараз виливаємо сусло зразу в бутля.
Виливаємо бутля сусло і додаємо стільки ж водички. Десь отак от буде у нас. Для того, щоб оцей цукор, тут не використані ще сливи, я їх не витряхував. Тут ще багато цукру залишилось. Тому зараз я сюди добавлю оту кількість водички, відміряю, яка сюди треба. Добавлю її в старий бутель, там де ще багато цукру. І він на себе ще забере цукор, тоді буду виливати туди. Я відміряв необхідну кількість води. Воду беру прямо з криниці. У мене чиста вода. Можете через фільтр пропустити, але кип'ятити її не потрібно. Якщо у вас правильно пішов там процес, воно буде нормально. Головне, щоб не було доступу повітря. От я так вилью сюди, тоді його поколотаю, він забере ще цукор і вилью назад у відро. От виливаємо. Цукор весь він виполоскав. Ще доволі багато його було, бо цей бутиль я ставив пізніше. Одне тільки тут незручно, на відміну від кастрюль, що треба оці сливи виколачувати, тоді їх назад ставити. Ну, але воно того варто, ви не прозіваєте, у вас не спортиться сусло, бо воно у вас під перчаткою, а не під кришкою. І буде правильно йти процес. І виливаємо, тепер його змішуємо з суслом. Тобто, що це дає? Оця водичка, вона розбавляє кислотність, вино стає приємно пити, воно нормально на шлунок, його можна випити не там не одну чарку, там, а більше. Вам не буде від нього погано, воно буде м'яке, полусолодке і дуже приємне на смак, ароматне. О, отак у нас вийшло. Якраз досить для того, щоб воно броділо, бродило для шапки. Воно вже готове, це сусло. Зараз будемо надівати перчатку, закупорювати.
От я роблю отакий корок. Його можна там зробити з марлі. Ну, таке, щоб воно дихало, через нього повітря проходило. І отако його туди, щоб воно плотненько входило, закриваю. Сильно його не засовуйте, щоб він туди не впав. Краще нехай торчить наверх. От, а зверху надіваю рукавичку. Тут мене поправляли, що нема в українській мові слова перчатка, хоча воно є. Ну, давайте буде рукавичка. От, і заматуємо тут скотчем. Дуже плотно треба замотати отут скотчем. Отако обмотуємо десь наполовину рукавичка, і тут, щоб скло було, щоб оцей проміжок, де воз-, повітря проходить, щоб його щільно замотати оцим скотчем. Слоїв десять, прямо так його з натяжкою робіть. Бо тут нам потрібна вже повна герметичність. Рукавички беріть отакі краще білі і великого розміру. Да, ще, е, цей, е, дехто проколує тут дирочку. Я не проколую, не проколюю. Якщо воно у вас не на сонці буде стояти, а десь в тіньочку, е, оцей корок він буде т-, тормозити, не так буде щільно, е, не так швидко буде проходити, надуватися вона, і тому, ну, коли як, я взагалі-то не з-, <clears throat> не проколюю. О, тепер отак рукою ще раз пройдіться, як він намотувався, і ущільніть його. Тепер вона у нас повністю герметична. Оце можна ставити, е, залишати на віранді, десь в тіньочку. Ну, краще десь в хаті, щоб стояло. Бо зараз є перепади температур. От, і воно може стояти аж до морозів. Тоді, е, перед, е, тим, ще це пройде ще місяця три, але я ще запишу відео. Тоді його треба буде знову, е, зняти з осаду вже трубочкою, провітрить, знову, е, надіть перчатку і вже відправити його на тихе бродіння аж до весни. Поки що цей етап на три місяці. Таким чином ми будемо вбирати оті дрожжі, що випадають в осад, вони з'їдять цукор, е, виділять нам спирти, і вони випадають в осад. Їхні тіла дають неприємний такий сіро, Такий відтінок болота, наче вина від них. Тому їх треба знімати з осаду. От я знімаю два рази з осаду, щоб його не було. І ще один раз в кінці. Тоді вино буде чисте і ароматне. Ну, тоді до наступного відео. До побачення, всім здоров'я, бажаю.